Вишуканість та розкіш, завуальована у класичному дизайні та доповнена надсучасними високоякісними механізмами – це і є нові інноваційні розробки набору меблів для кухні «Амальтея». Саме ці новації дозволяють користувачам відчути усі переваги розумного зберігання, пояснюють фахівці.
Умное хранение – это основная идея этой кухни. Здесь любое, любой модуль снабжен такими механизмами, которые помогают хозяйке получать от работы на кухне ни с чем не описуемое удовольствие. Потому что все удобно, открываться удобно, размещаться удобно. Очень много возможностей для того, чтобы максимально полно использовать кухонное пространство.
Ексклюзивний дизайн та висока якість виготовлення кухонних меблів «Інтерстиль» не залишили байдужими відвідувачів виставки. Насамперед покупці відзначили інноваційні та кольорові рішення виробників.
Мені дуже сподобалася ця кухня, мені сподобалось то, що є, скажімо, структура дерева і дуже гарно виконані, повністю під, підібрані якби і скло, і дерево, і фасади. Дуже сподобалось. При тому, що гарне відкриття є на пульту, то що зручно буде відкривання.
Проте не лише кухонні набори торгової марки «Інтерстиль» завоювали симпатію глядачів. Особливу увагу привернули представлені елегантні і аристократичні спальні гарнітури для людей, котрі цінують комфорт свого відпочинку. Учасники виставки запевняють, що такі заходи дозволяють українським споживачам ознайомитися з новинками не лише українських меблевиробників, а й закордонних.
Хочу показать то, что мы новое в этом году хотим э, производить. Те новые идеи, те новые, потому что мы все-таки, как производители, все равно ездим по всем выставкам, ездим, смотрим тенденции, смотрим журналы, общаемся с дизайнерами итальянскими и стараемся идти в ногу, поэтому хочется это все показывать.
Нині подібні виставки стали основним майданчиком в Україні з демонстрацією нових досягнень меблевого бізнесу і головним інструментом в просуванні цієї продукції на світовий ринок.